Села і громади в цілому до поступу позитивного, а відтак до позитивних зрушень. І мені надзвичайно приємно бути у вас на святі і отримувати таку новину. Тож я щиро вдячний вам, вдячний в першу чергу громаді вашого села, представницькому органу, депутатам, голові і всьому активу, які прийняли якісне рішення. А в цьому ми вам спільно разом з вами доведемо, що об'єднання, яке ми проводимо, воно породить якість, якість, яку відчує кожен громадянин. Але мені не хотілося б зараз про реформу, все-таки свято, і е, прийнято говорити на святі добрі, прекрасні речі. Тож я хочу сказати найважливіше, як на мене, річ, це пов'язано із традицією. Бо коли ми говоримо про місцеве самоврядування, чи то села, чи міста, чи селища, то саме традиції, які передаються з покоління в покоління, вони фактично роблять нас і ідентичними, самобутніми, особливими одночасно, але разом з тим і відмінними один від другого. І прекрасна традиція є в вашій, вашій громаді, коли ви саме в цей день, коли